І дорослі, і малі звідусіль прямують до долини Троянд. Не відпочивати, як зазвичай, а прибирати. Рукавички та мішки розбирають за лічені хвилини.
Всім вистачить, це однозначно, тому що ми розраховували, так би мовити, з запасом.
Тут же організатори толоки визначають, хто із добровольців де прибиратиме. Одних відряджають на міську набережну, інших – у парки і сквери. В азотівців своє завдання.
Прибрати вулицю від е, Долини Троянд до Гранд-маркету. Таку територію нам пройтися.
Школярі ж визбирують у долині недопалки, обгортки та серпантин. Запевняють, прибиральниками стали з власної волі.
Щоб гордилися ним, щоб було чисто тут.
Поруч із школярами порядок в долині Троянд наводять комунальники. Кажуть, роботи тут завжди вистачає. Щодня вивозять звідси і сім мішків сміття, тому народній помочі радіють.
Очень здорово даже, очень прекрасно даже помощь нам, а то мы тут сами там тоже иногда уме- и так устаем, что за целый день.
Найбільше роботи банкірам: біля води повно скарбів, залишених відпочивальниками нечепурами.
Пляшки з-під пива, пляшки з-під горілки. Дуже імпонує, що нема шприців, значить, це не територія наркоманів.
Я взагалі ніколи не можу собі дозволити смітити, але навіть якби я смітив, долучившись до такої акції, я другий раз не зможу просто цього зробити, тому що це і праця, це і візуально дуже гарно виглядає, коли все-таки територія чиста.
На це і розраховували, каже голова благодійного фонду «Дитячий світ» Валентина Жуковська. Разом із громадською організацією «Молода громада» і скликали містян на цей суботник. Організатори переконані, тільки згуртувавшись, можна зробити Черкаси чистими. Сама пані Жуковська теж зібрала не один мішок непотребу.
Можливість, скажімо, долучити до такого великого заходу, який і екологічний, і об'єднує людей, і має на меті, скажімо, зробити місто кращим і гарнішим. Це дуже важливо. Прагнули десь до двохсот чоловік вивести на таку акцію.
А прийшли вчетверо більше. Гуртом містяни-добровольці всього за дві години ударної праці звільнили Черкаси від п'яти тонн сміття.
Хто гарно попрацював, запрошуємо на смачний борщ.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.